Вітаю вас, рідні. Ви знаєте, у мене склалося враження, що своїм рішенням випустити хлопців 18-22 років за кордон Зеленський працює на Польщу в прямому сенсі цього слова. І я вам зараз поясню, чому я так думаю. Ви підписуйтеся обов'язково, я на це чекаю. Ви обов'язково ставте лайк, це допомагає просувати відео в трендах Ютубу. І поділіться ним. Дуже прошу, поділіться з вашими подружками, жінки, або з друзями, чоловіками. Так от, ми з вами, знаєте, насміхалися скільки завгодно, показували, які поляки боягузи, що не можуть збити російські дрони, жартували з того, що от з 19 дронів, які до них прилетіли, вони збили аж 4 дрони. Але, знаєте, зовсім якось непомітно ми пропустили штуку, аналітику від Блумберга, яка показала, що незважаючи на російську агресію, незважаючи на постійні прогнози з боку Кремля, Польща, поляки, або хтось їх називає пщеки, демонструють одне з найшвидших економічних зростань у Європейському Союзі. Вперше з моменту вступу в 2004 році вона виходить реально в лідери економічної динаміки. Просто найшвидше за всі країни Європейського Союзу Польща зростає. І за прогнозами ВВП Польщі сягне 915 мільярдів доларів у наступному році зі зростанням понад 3% в 26-27 роках. Це, наприклад, щоб ви розуміли, таке економічне зростання, воно вдвічі швидше, аніж в інших країнах по Європейському Союзу. І воно, звичайно, значно швидше, аніж у нас і навіть в Російській, тим паче, Федерації. А економічне диво таке польське підтримує фінансова стабільність. Злотий став, на секундочку, найсильнішою валютою серед країн із ринками, які розвиваються. Державні облігації показали регулярну прибутковість. Я вам зараз поясню, як це працює і чому Зеленський працює на Польщу, я вважаю. Ви розумієте, в принципі, Україна з початку повномасштабного вторгнення, як би поляки не обурювалися і не казали, як сильно українці їм набридли, Україна попрацювала на Польщу дуже сильно. От уявіть собі, у нас з вами сім'я, так? Живе чоловік, моя дружина, я, моя дружина і наші батьки. І уявіть собі таку ситуацію, що в цій сім'ї працює тільки один чоловік, одна людина працює. Скільки буде сім'я мати грошей? Там менше. А уявіть собі, що вся сім'я працює, працюють всі вісім рук. Всі ходять на роботу, всі заробляють гроші однаково. Звичайно, що така сім'я буде багатшою. Яким чином це транслюється на відносини українців, які сидять в Польщі? Ви розумієте, давно відомий факт, що самі поляки, вони давно демонстрували економічне зростання, вони, м'яко кажучи, розслабилися в бедрах. І та робота, яка там важка робота руками, наприклад, там на складах, прибирання, збирання полуниці, логістична робота, вони не дуже хочуть за це братися, тому що вона не престижна, вона не кваліфікована.
А тут приїздять українці, і вони не просто, вони беруться і за цю роботу, вони заміщають поляків, які, до речі, повиїжджали в більш благополучні країни Європейського Союзу, такі як, наприклад, там Німеччина, або Ірландія, там, або Францію, де зарплати ще вищі. І ті вакансії, які звільнилися, де поляки не хочуть працювати, там входять українці, і українці працюють так, що аж гай шумить. Ви ж знаєте, які українці роботящі, особливо коли скрута притисне, працювати готові в дві, а то, прости господи, навіть і в три зміни. Так було з тими українцями, з моїми знайомими, які приїхали в Польщу в 22-му році та й в 23-му, рятуючись від повномасштабної російської агресії. І от ця польська, скажімо так, сім'я, вона поповнилася за рахунок таких працелюбних, трудолюбивих українських нових родичів, які взялися за руки і почали гарувати на благо польської економіки. Ви скажете: Слава, так а до чого ж тут Зеленський? А до того я вам поясню. Раніше ж нам що розповідала Державна прикордонна служба? Дуже цікаві, що офіційні структури стверджували, що масштабного збільшення виїзду громадян зараз не фіксується. А воно, виявляється, фіксується. Тобто, от ті українці молоді, вони почали виїжджати, і ще більше Польща отримає оцієї дешевої української і в той самий час потужної робочої сили, яка буде створювати польську економіку як економіку з доданою вартістю. Наші хлопці, а хлопці ж, ви розумієте, вони будуть виїжджати не наодинці, кожен хлопець, який має дівчину, буде виїжджати разом з дівчиною, якщо вони тут жили, якщо вони тут якесь там надумали спільне майбутнє будувати. Так, вони туди виїдуть, і оця вся, вони будуть працювати. Тобто всі та робота, яка не робилася, вона робиться. Вже скаржиться український бізнес. От я конкретно подивився, що відбувається. Молодь звільняється, виїжджає, молодь бере академвідпустки для того, аби виїхати або перевестися на дистанційку. Так от, вже такі компанії, як АТБ, Фокстрот, Нова пошта і інші мережі, і бізнес, вони попереджають про наслідки для ринку, для бізнесу і наслідки для ринку праці. Ось такого рішення випустити молодь 18-22. Як це відчинилися дверцята клітки, і вся молодь, ніби папужка, ніби птаха, раз, і миттєво випорхнули з цієї клітки. Не тому, що вони не хочуть працювати, не тому, що їм тут роботи, умови праці не подобаються. Ні, вони бояться, що ця клітка завтра зачиниться, а через 3 роки, ми не знаємо, скільки буде тривати війна, їх покличуть до війська. Нова пошта каже, що за останні 10 днів 170 співробітників звільнилися. Мережа ресторанів «Фест». «Фест» – це, оце, знаєте, є Реберня, П'яна Вишня, потім кафе Захер-Мазоха у Львові і так далі. Оце мережа «Фесті». 20% персоналу чоловічої статі до 22 років вже звільнилося. Вже звільнилося. АТБ – найбільша торговельна мережа України.
Звільняються масово вантажники і продавці, категорія працівників, де була традиційно зайнята молодь. Компанія «Фокстрот», магазини побутової техніки. Молоді співробітники звільняються, кажуть, що такий масовий відтік кадрів, він ускладнить роботу магазинів. А офіційні структури нам Держприкордонслужби, до речі, в Держприкордонслужби народний депутат Ярослав Железняк відправляв свій запит, питав: дайте нам офіційні дані, скільки виїхало конкретно молодих людей. Кажуть, у нас таких даних немає. Ну вибачте, ну що ви триндите? Ну як це у вас немає таких даних? Ну у вас же паспорти зараз же, вибачте, не просто папірець. Там же є біометрика, вони скануються, все електронним шляхом. Ви чітко можете побачити, скільки людей якого віку виїхало. Ну це елементарно просто. Там система, програма, там же вбивається, скільки виїхало, ставиться вік і все. Дати з якого по якого число і вікова категорія людей ЧЖ. Там відсортувати, відфільтрувати, ну елементарно просто. Як оголошення на OLX. От і все. А вони кажуть, немає. Ну, от. Так отакий масовий відтік кадрів, він серйозно ускладнить роботу магазинів і серйозно ускладнить роботу і розвиток бізнесу. Так ви розумієте, гірше того, <laughs> це, ви знаєте, з такими темпами ми скоро з вами опинимося без, вибачте, нові пошти позакриваються. Нова пошта, до речі, ви знаєте, що хто не знав, відкрилася у Польщі, вже і в країнах Європи працює нова Польща. Ми з вами так скоро, якщо не буде кому працювати, ми опинимося без нової пошти. У нас залишиться тільки одна Укрпошта з прекрасними абсолютно жіночками, оцими бабусями, які там працюють вже багато-багато-багато років. Але ж ви знаєте, який сервіс Укрпошти, з якою швидкістю доїжджає посилка, яка відправлена по новій пошті, і з якою швидкістю відправлена посилка, яка їде Укрпоштою. Ну, тож не можна порівнювати. Це кажуть, у нас в Одесі дві великі або чотири маленькі різниці. Потім на касі хто буде працювати? Що тільки жінки, тільки бабусі будуть працювати на касі. Ви розумієте, діти почали тікати, ми скоро залишимося без молоді. І ми можемо, причому і вони підіймають ту країну Польщу, яка нам розповідала, що, Боже, як нас українці задовбали, як вони нам набридли. І куди, причому ця навіть виїжджає, мені чому образливо. Виїжджає навіть та молодь, яка має вищу освіту, яка може дійсно розбудовувати Україну, яка знає мови, яка має якесь, не знаю, таке передове мислення. Вони завжди, молодь – це рушій реформ, молодь – це рушій трансформацій, молодь завжди здійснює якісь революції і в хорошому сенсі цього слова, тобто зміни, кардинальні, радикальні зміни. Ці люди, ці мізки, цей світогляд відкритий, він тікає від нас за кордон. А поляки, да, ми бачите, <laughs> поляки, вибачте, труси, боягузи, які, чуєте, Радослав Сікорський, їх міністр закордонних справ, казав, що з 19 дронів ми збили 4. І ми, чуєте, він називає, що це можна вважати цілковитим успіхом за українськими мірками.
От прикалуєтесь? Яким успіхом за українськими мірками збити 4 дрони? У нас 500 летить і збивають більшість. Успіхом, щоб у нас тут збили під час дронової атаки тільки 4 дрони, я не знаю, що сказати. Я не знаю. І каже, що польська відповідь Російській Федерації була б набагато жорсткішою, якби дрони чи ракети спричинили до поранення або загибелі людей. Причому в нього запитали, така якою б конкретно була відповідь? Він каже, ну, бла-бла-бла-бла-бла. І ніякої конкретної відповіді він на це запитання не дав. І потім вони зараз, ну є позитивний в цьому певний момент, вони зараз пропонують Заходу задуматися серйозно над тим, аби збивати російські дрони і російські ракети на підльоті, тобто над українською територією. Вже є така ініціатива, яка називається Sky Shield. Але причому Польща каже, ми без НАТО, ми без Європейського Союзу самі таке робити не можемо, рішення такі прийняти не можемо. Ну от ініціатива Sky Shield, написала, здається, видання Le Monde, що обговорюється серйозно на рівні топ-посадовців Європейського Союзу і кажуть, що 120 літаків союзників могли повністю створити безпольотну зону на території України, яка є найбільш наближеною до Європейського Союзу. Тобто, якби ви нам просто дали 120 винищувачів F-16 або F-35, навіть не відправляючи сюди своїх пілотів, громадян Європейського Союзу, та сюди б, в принципі, нічого до Європейського Союзу не долетіло. Вже б безпольотна зона була створена над всією територією України. А вони тільки думають. Я не знаю, що це за НАТО. НАТО. НАТО перетворилось на шмату. Просто. Просто НАТО перетворилось на шмату. Згадайте Туреччину. У неї беріть приклад, яка в 15-му році на 5 хвилин залетів російський літак з сирійського простору на турецький авіапростір. Взагалі ніхто не вагався. На 5 хвилин залетів російський літак. Випадково. Піднялися і збили його, причому там пілот загинув, і навіть ніхто ні перед ким не вибачався. Потім там у Росії були ці акції, забороняли, там збиралися на площі, топтали турецькі помідори, забороняли якісь турецькі помідори. Ну це все, це був цирк. В результаті всі все пробачили. А зараз Росія, між іншим, причому Туреччина така прекрасна країна НАТО, яка закуповувала Російської Федерації системи протиповітряної оборони С-400, да, країна НАТО. А я не знаю взагалі, навіщо Туреччині НАТО, і взагалі чи можна це вважати країну досі країною НАТО. А Росія тепер хоче викупити назад у Туреччини системи С-400, які вона їй продала. Ну це просто це цирк. Оце цирк на дроті насправді. Ну, от такими, але Ініціатива випустити молодь Зеленським, вона якраз таки спрацювала максимально в плюс Польщі, яка розповідає, як українці їм набридли. При тому збагатилися, а золотілись на українських молодих людях. Вибачте за такий обурливий, можливо, мій сьогоднішній посил, але ви все одно, будь ласка, підпишіться, ви поставте лайк, поділіться, будь ласка, цим відео і мій інстаграм, _Соломка. Дякую вам за увагу, до зустрічі.